Добрий день, шановні члени журі. Дозвольте мені, Синцю Артему, учню 9 класу Обухівського ліцею Дніпровського району, представити науково-дослідницьку роботу на тему «Порівняльна оцінка господарських цінних ознак гібридів кукурудзи в зоні Північного степу України». Всі ми знаємо, що кукурудза – цінна сільськогосподарська культура сучасного світового землеробства. Це один із найврожайніших злаків, зерно якого використовують у різних галузях сільського господарства та промисловості. Серед усіх культурних рослин, що вирощують у світі, кукурудза разом з іншими зерновими займає одну з провідних позицій. Тому вивчення продуктивності різних гібридів кукурудзи є актуальною проблемою сучасного агропромислового сектору України. У зв'язку з цим метою наших досліджень була порівняльна оцінка господарських цінних ознак гібридів кукурудзи в зоні Північного степу України. Для реалізації цієї мети передбачилось вирішити такі завдання: вивчити ріст і розвиток різних гібридів кукурудзи, визначити найбільш урожайні гібриди, провести порівняння з господарськими та морфологічними ознаками та зробити висновки. Об'єкт даного дослідження – це процеси росту та розвитку зразків кукурудзи та оцінка їх врожайності. Предмет даного дослідження – це гібриди кукурудзи Дніпровський 181 СВ, ДВ Хотин, Оржиця 237 та Кадр 267 МВ. Дослідження проводили згідно методики на присадибній ділянці в зоні Північного степу України. Варіантом попередника на всіх ділянках була озима пшениця. Посів гібридів кукурудзи проводився 10 травня 2023 року на глибину 5-7 см при температурі 10-12 градусів. Посіви кукурудзи проводили ручні прополювання. Всі гібриди знаходились в однакових умовах при розміщенні їх у трьохразове повторення на однакову за площею ділянках. Схема посіву 50 на 50 см. Стандартним гібридом був Дніпровський 181 СВ. Спостереження проводили за тривалістю міжфазних періодів вегетації гібридів та за ростом і розвитку рослин. Вимірювання висоти рослин проводили після цвітіння волоті у фазі повної стиглості зерна. Качани виламували вручну. Зважування чистого врожаю проводили на тих же вагах. Результати досліджень заносили в таблиці і робили математичний обробіток даних з визначенням середньої арифметичної та найменшої суттєвої різниці для порівняння зі стандартом. Оцінка тривалості міжфазних періодів для більш повної характеристики типів гібридів кукурудзи ми вели фенологічні спостереження за тривалістю міжфазних періодів і всього періоду вегетації. Результати фенологічних спостережень встановили, що в середньому тривалість вегетаційного періоду експериментальних високоврожайних гібридів, гібриду стандарту, ДВ Хотин, Оржиця та Кадру величини Мала майже однакову величину. Таким чином ми зробили висновок, що експериментальні гібриди і гібрид стандарт відносяться до однієї групи стиглості середньої ранньої. Оцінка динаміки росту кукурудзи. Спостереження за динамікою росту гібридів кукурудзи показали, що в перші 15 днів після появи сходів середньодобовий приріст у висоту був інтенсивний, становив 1, 2, 2, 4 см. Потім він знижився, що було зв'язано з формуванням вузлових коренів. Найбільш середньодобовий приріст спостерігався у всіх гібридів у період утворення 13-14 листків і до цвітіння волоті. Як ми бачимо, прикріплення продуктивних початків ні жодного гібриду не було нижче 50 см, тому це зумовило для них підвищення врожайності зерна. Для більш повної оцінки гібридів досить ми провели їх оцінку елементарної продуктивності. Довжина початку, кількість рядів зерен, кількість зерен у ряду, урожайність. Кількість рядків зерен коливалась в межах 14-18 штук, а кількість зерен у рядку коливалася від 34 до 40 штук. За показниками маси тисячу насінин виявився гібрид ДБХ-1 350 грамів. З даних таблиць видно, що всі три випробувані гібриди дали врожайність більшу, ніж гібрид стандарт. Максимальну врожайність сформував експериментальний гібрид ДБХ-1 14 тонн на гектар. Мінімальну Дніпровський 121 СВ стандарт 11 тонн на гектар. Проведений нами аналіз елементів продуктивності гібридів свідчить, що три експериментальні гібриди за цими показниками перевищують стандарт, що підтверджується даними по аналізам урожайності зерна. Серед досліджуваних гібридів за комплексами адаптивних ознак виділився гібрид Оржиця 237 МБ. В умовах посухи він найбільш стабільно відзначався утворенням качанів. За результатами досліджень можна зробити такі висновки. В середньому тривалість вегетаційного періоду експериментальних високоврожайних гібридів ДВХ-1, Оржиця 237 МБ, Кадр 237 МБ і гібриду стандарту майже мала однакову величину. По біометричним показникам висота прикріплення господарського цінного качана коливалась в межах від 62 до 95 см. Найбільше рядів зерен 18 штук виявлено у трьох гібридів. Найменше у гібриду стандарту Дніпровського 131 СВ 16 рядів. Кількість зерен у ряду коливалась в межах 34 до 48 штук. За показниками маси тисячі насінин найкращим гібридом виявився середньостиглий гібрид ДБХ-1 270-350 грам. За показниками врожайності всі гібриди дали вищу прибавку врожаю, ніж гібрид стандарт, що відповідає відповідно на плюс 3, плюс 1, плюс 2. Найвищу врожайність мав гібрид ДБХ-1 14 тонн на гектар. Серед досліджених гібридів за комплексом адаптивних ознак виділився гібрид Оржиця 237 МБ. В умовах посухи він найбільш стабільно відзначався утворенням качанів.
За показниками урожайності в умовах Північного степу України для виробників різної форми власності можна рекомендувати середньостиглий гібрид кукурудзи ДБ Хотин. Дякую за увагу.